Конфлікти діляться на два типи: ті, які уникнути можливо, і ті, які уникнути неможливо, і, в принципі, вже реалізуються жорсткі міри. По другому і так все зрозуміло, по першому, як можемо уникнути? Ну, звичайно, є просте правило, аналіз ситуації. Тобто, якщо ти бачиш, що ви сидите в ресторані, вже сімейні пари пішли додому, лишились тільки спортивні хлопці, які випивають, і з часу вони присядуть до тебе, до твоєї дівчини, тому що їм стане тісно в їхній компанії. Так покинь це приміщення попередньо. Розрахуйся і вийди з Богом раніше. Аналізуй це. Друге, зрозумій те, що в розрізі тижня твоя інформація в голові твого опонента ніяк не зафіксується, і урок він не винесе, навіть якщо ти будеш його вчити кулаками. Для чого тобі тратити час, енергію, нерви, сили на ту людину, яка тобі не важлива, яку ти будеш бачити перший останній раз в своєму житті? Не витрачай себе на пустих людей. Ти сьогодні його бачиш крайній раз. Третє. Конфлікт завжди можна звести на шутку. Суне на тебе людина, посмійся, там, не знаю, завжди мріяв зайнятися бігом, побігай круть якоїсь історії, посмійся, продихайтеся і розійдіться друзям або підіть далі. Переверни фрейм з агресії на шутку. І, в принципі, більшість людей адекватних так і поступить, посміється з тобою і піде додому. Якось так. Ось такі прості три правила. Подумай на рахунок цього. Ну і не допускай конфліктів. Сили мудрості, підписуйся.